Псевдореспубліки можна подолати, кажуть хорвати, які пережили власну ДНР, а тепер радять свою переможну тактику Україні. Права вибору 25 жовтня у нас були позбавлені щонайменше 1,5 мільйона біженців і переселених осіб. І якби вони могли голосувати дистанційно з Києва, Львова, Одеси, Київ отримав би несподіваний важіль впливу. Треба було лише створити єдиний реєстр біженців. 20 років тому так зробили в Хорватії, де покінчили зі своєю ДНР сепаратистською республікою Сербська Країна. Наш Андрій Цаплієнко, що відвідав місце колишньої війни, твердить, ситуація до дрібних деталей схожа на сьогоднішню українську. Мало того, йому вдалося розговорити творців таємної операції «Буря», що може слугувати підручником для генералів нашого Генштабу.
Бачите цю вежу? Нічого не нагадує. Ніби хтось переніс її з Донецького аеропорту сюди, на хорватський схід, у Вуковар. Наша впала, а ця стоїть. На горі хорватський прапор із гербом, його називають шаховниця. Добре видно, наскільки дратувала вона сербських артилеристів. Як і наші кіборги, хорватські вояки під вогнем дерлися вгору, щоби вкотре підняти збитий символ, і не всі поверталися звідти. До останнього боронили місто і українці, чиї прабатьки перебралися з карпатських схилів у Вуковар у пошуках кращої долі.
Вуковар на кілька років впав до рук сербів, але ще 3 місяці по тому серби не могли зняти хорватський прапор. І навіть із Сербії бачили, що Вуковар то є хорватське місто.
Історія цієї Балканської війни, наче під копірку, перенесена на українські терени. Великий сербський брат так само душив в обіймах молоду державу. Тут так само були і сепаратисти, і референдум. Так само, як і в Україні, війна розпочалась на інформаційному полі бою. В нас розп'яті хлопчики,
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
в них моторошні сюжети про намиста з пальців сербських дітей.
У план знищення сербського народу фашистське керівництво включило і наркотики. Хорватські бойовики на полігоні накачуються наркотиками, отже, на фронт приходять закінченими наркоманами.
Абсолютно всі хорвати були проголошені фашистами, садистами, і у вашому випадку все так само.
Вони це пережили, тому щиро підтримують Україну. В Загребі на вулиці під назвою Українська стоїть погруддя Шевченка. Під ним завжди свіжі квіти. Хорвати, напевно, як ніхто інший в Європі, розуміють нас.
Я на боці українців, а не росіян, тому що ви захищаєте себе.
Хорвати за українців, бо ми проти диктатури Путіна.
Серби тут робили те, що у вас росіяни, окупували територію, хотіли створити свою автономію, щоб не відпустити Хорватію.
Невизнана республіка Сербська Країна займала майже третину Хорватії. Все, що було цінного, ватажки сепаратистів тягли до Сербії. З Донбасу вивозять заводи, а з Хорватії вивозили коней. Це ліпіцанац, особлива порода, унікальна. Її ще називають царською, є тільки в Хорватії. Окупанти вивезли її до Сербії, хотіли заробити копійку, натомість ледь не знищили породу повністю. Та й вся Хорватія була під загрозою знищення, якби й надалі її роз'їдали анклави. Західні друзі, як і зараз від України, вимагали від Хорватії домовлятися з сепаратистами та їхнім господарем з Белграда. Але хорвати збагнули, їхня доля в їхніх руках. Мате Граніч входив до найвужчого кола тих, хто планував операцію «Буря» – раптовий блискавичний наступ на сепаратистів.
Президент спитав мене, якою буде реакція міжнародної спільноти, і я сказав, що не буде жодної серйозної реакції, якщо операція пройде чисто 4-5 днів, максимум тиждень, не більше.
Напередодні бурі Хорватія з населенням 4 мільйони зібрала армію у 250 тисяч бійців.
Сполучені Штати знали про наші плани з червня 95-го, а європейських друзів ми повідомили лише за добу до початку операції.
І на світанку 4 серпня почався наступ на Кнін. Для того, щоб взяти Кнін, хорватський Донецьк, знадобилося 72 години. Але лише кілька людей в керівництві Хорватії знали, коли і як розпочнеться наступ на столицю сепаратистів. Надсекретність була запорукою успіху. І от над старою Кнінською фортецею нарешті піднявся прапор перемоги. Міодраг Демо, знаменитий командир бригади «Грім», втратив ногу на полі бою, потрапивши під обстріл сербського танку.
Головні фактори успіху бурі – маневреність хорватського війська, зелене світло від американців і бажання усіх вояків поширити суверенітет на всю територію країни.
Хорвати запевняють, ніхто з них не ховався від мобілізації, на відміну від багатьох українців. Втім, і командири були під стать солдатам. Військовий талант цієї людини врятував Хорватію. Анте Готовіна. Він вступив простим солдатом до лав ще слабкої хорватської армії, зробив її сильною і за 4 роки дослужився до генерала. І от зараз його нагороджують званням почесного громадянина Загреба.
Зичу вам перемоги. Ви молодці.
Паркетні українські генерали роблять усе, щоб такі самородки не складали їм конкуренції. Але у Хорватії все було простіше. Можеш командувати, тож командуй. Саме Анте Готовіна спланував наступ на Кнін і повів за собою солдатів. Він виграв війну та був звинувачений Гаагським трибуналом у військових злочинах. Готовіну виправдали лише напередодні вступу Хорватії до ЄС. З в'язниці він повернувся як герой, але після Гааги від розмов з журналістами відмовлявся. За багато років це перше.
Зверніться до українців, генерале, які, як і ви, колись воюють за незалежність. Може, дасте поради солдатам, що воюють проти сильнішого ворога.
Бажаю українському народові здобути свободу, бажаю безпеки і вірю в ваше майбутнє.
Так а як же ж нам перемогти сильнішого ворога?
Думаю, ваші солдати добре знаються на цьому.
Та одними солдатами території не повернеш. І от хорвати вигадали просту і ефективну виборчу систему.
Щоб вам було ясніше, це працює так. Біженець, який фізично перебуває в Києві, може голосувати за кандидатів на Донбасі. У нас така система не дала перемогти в окупованих районах прибічникам сепаратистів.
Саме в такий мирний спосіб Хорватія повернула свою владу у те саме місто, яке втратила першим. Це хорватське Дебальцеве, місто Вуковар. Колись тут було пекло на землі, так само, як зараз у нас. Мілошевич вів перемовини з міжнародною спільнотою, а сам віддав наказ за будь-яку ціну взяти Вуковар. Так само, як і Путін під Дебальцевим, він не пошкодував кілька тисяч своїх солдатів, аби захопити місто. Але зрештою сюди повернувся хорватський прапор. І якщо історія повторюється, це дає надію, що і в Дебальцеве повернеться український. Андрій Цаплієнко, Тимофій Кощей, ТСН Тиждень, 1+1.